Вітаю, друзі! Ви дивитесь «Садибу» на Суспільному, і сьогодні ми приїхали в гості до спеціаліста-агронома, який займається плодовими деревами понад сорок років. У нього на садибі розмістився яблуневий садок, в якому понад півтори тисячі дерев. Разом з Володимиром Бондаренком ми розберемося, як обробляти їх від парші, борошнистої роси та від плодожерки. А також дізнаємось, які сорти дерев найстійкіші до хвороб. Вітаю, пане Володимире. Розкажіть з вашого досвіду, що за сорок років змінилося в обробці дерев?
Та дуже багато змінилося. Я застав ще той період, коли обробляли від парші борошнистої роси такими препаратами, як хлорокись міді і сірка. А потім хімія почала розвиватися і пішли і байлітони, і бенлати, що там тільки нема. А зараз взагалі такий вибір, що це просто тільки роби. Набагато вони легші, набагато прощі в обробітку. Не забиваються форсунки, це якщо брати промислові оприскувачі, та і наші теж.
Чи вплинуло це на врожай?
Да, звичайно. Звичайно, якість набагато краща. Даже на кожен шкідник свій препарат. Вони взагалом то беруть декілька їх. Ну, а так, якщо це почкоїди, саме краще енжіо. Якщо це листокрутки, любий може від листогризущих підійти інсектицид. Від плодожерки дуже багато зараз препаратів і, ну, саме краще, я так вважаю, це караген. Він убиває як личинку, так і яйцекладки, так і дорослу.
Тобто врожайність підвищилась?
Ну, звичайно, якість плодів підвищилася. Ну, звісно, і врожайність менше, немає осипання яблук.
А що значить якість? Тобто плоди стали...
Яблука, да, красиві, чистіші. Якщо в супермаркет зайдеш, то парші не побачиш. Ну, на ринку ще можна. Які із сел їдуть, там можна побачити. Люди не так відносяться до препаратів.
Чи з'явилися нові сорта, для яких потрібно менше обробок?
Да, починає з дев'яностих років дуже, я б сказав, обширно пішло виведення нових імуностійких сортів до захворювань. Ну, в першу чергу, це до парші. Сортів безліч. Флорина, Моді, Голдстар, Сіріус, Оріон, Топаз. Їх не пересчитаєш зараз. В кожного є свої недоліки, але в цілому вони дуже-дуже смачні. І тим більше, що на них використовувати препаратів дуже мало.
Які з цих сортів ви обрали для свого саду?
Для свого саду я обрав Флоріну, Моді, за мною Топаз, далі Сіріус Оріон і Ред Топаз ще посадив. Ну, оце ці поки що сорти.
Ви сказали, що в них гарні смакові якості. Які сорти полюбляє їсти ваша сім'я?
Внучка любить моді, вона більше ніякі не їсть, от припало їй до душі. Дружина Флоріну і Топаз. Топаз дуже гарне. Коли його на Новий рік вносиш в будинок, весь будинок пропитується запахом, ароматом яблук.
Наскільки менше обробок потрібно для таких імунних дерев?
Та в рази, в рази менше. Ну, от, допустим, Флорину до цвітіння обробляв, це загальний обробіток ішов. Після цвітіння ні. Так само і Моді, так само і Сіріус, Оріон. А топаз бідненький, він взагалі не оброблявся. По голому конусу обов'язково треба, потім перед цвітінням і от плодожерки обов'язково. Плодожерка не дивиться, чи воно імунне, чи не імунне, воно все одно туди лізе. Оце і всі обробітки.
А звичайні?
А звичайні, ну, я знаю по нашому регіону, щоб виростити якісне яблуко без парші і мало чудовий вигляд, до п'ятнадцяти раз. За кордоном там двадцять дев'ять тридцять раз обробляють.
Тобто виходить, що звичайні дерева до п'ятнадцяти раз, а ці десь чотири-п'ять?
Да, чотири-п'ять, ну так.
Сьогодні ми оброблятимемо від борошнистої роси, плодожерки та парші. А як їх розпізнати?
Ну, борошниста роса ось прямо переді мною попалася.
Угу, ось, ось воно так.
Вона припалена вже трошки, звісно.
Угу.
Але є. Ну, це перше, що я побачив.
Тобто вона така, як біла, як борошно.
Да, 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 да. Як посипано борошном по листочку.
Угу.
І листочки трошки такі зжаті, скручені. А паршу, ну, я не знаю, мабуть, не знайдемо. Або шукати дуже довго.
Я думаю, можемо розказати.
Перві признаки, ознаки парші на листочки – це таке побіління. І трошки-трошки з поверхні вігнуте, з-під низу випукле.
Плодожерка. Як вона виглядає, як впізнати її?
Плодожерка, метелик, невеличкий. Спосіб життя нічний, вона тільки вночі літає.
Тобто спостерігати за деревами потрібно не лише вдень, але й вночі.
Та, да, треба раненько вставати. Та, якщо літом, то і в чотири, десь в п'ять годин йти, побачиш усе.
Десь о котрій годині.
І пізно заходить, і плодожерку можна побачити, як вона літає.
А обробляти потрібно лише тоді, коли ти помітив проблему, чи як профілактика?
Ну от перші обробітки, вони йдуть як профілактичні. По голому конусу, перед цвітінням і після цвітіння там теж ще може бути. Ну, з проблемою, звісно, трудніше боротися. А якщо застерегтись від неї, то набагато простіше.
В який сезон це потрібно робити?
З весни саме більше проблем. І перша половина літа. Оце проблемний період якраз починає затухати. Далі піде вже спокійніше. Хвороби не так уже пристають до яблук, та й до листя, до всього. І шкідників може бути друге покоління, оце що зараз ми будемо і робити.
Чи вплине це на смакові якості плоду?
Абсолютно ніяк. Тим більше, що ми ще додаємо туди і мікродобрива. Навпаки, смакові якості будуть кращими.
В який час краще обробляти?
Рекомендації вечором і зранку до десятої години. З мого досвіду краще вечором, а ще краще вночі. Що і роблю я на протязі всього життя. Починаючи десь, якщо це влітку, ну після шостої години. Ну і можна й до дванадцятої. Спокійно собі робити, вітру немає, тихо. Препарати не так швидко випаровуються. Якщо це системні, вони впитуються. Якщо це контактні, вони хорошо розподіляються по поверхні листка і зберігаються краще.
Ну, оскільки вночі темно, то будемо обробляти вдень для того, щоб це продемонструвати нашим глядачам. Показуйте, що нам потрібно, що будемо використовувати для обробітку. Володимире Івановичу, отже, давайте підготуємось для того, щоб обробляти. Що нам для цього потрібно?
Для цього нам потрібно фунгіциди, у нас вони є запаковані, і інсектицид.
Угу.
Ну, хто розумний, пойме сразу, що це. І обов'язково я додаю мікроелементи. В даному случаї монофосфат калія. Тут і фосфор, і калій, якраз іде налив плодів, і буде дуже-дуже корисно і, головне, ефективно. Ефект буде, да, ще по листку будемо підкормлювати.
Тобто ми ще підкормлювати будемо, правильно я зрозумію? Ну, у вас такий серйозний, я дивлюся, апарат. А чи можна більш простими, якщо це невеликий садок, а в себе вдома?
Да, можна ручними, можна електро. Зараз вибір дуже-дуже здоровий оприскувачів, який хочеш на будь-який смак. Ну, цей самий-самий хороший, самий надійний.
З чого будемо починати?
З приготування робочої суміші або бакової.
Угу.
Бакової через те, що ми мішаємо туди декілька препаратів.
Почнемо. Спочатку заливаємо бак тут на чотирнадцять літрів, виливаємо сім літрів у бак. Я так роблю, так мені зручно і так ефективно. Там є і другі методи, способи, дві треті, а потім доливати.
Чи має значення, яка температура води?
Да, обов'язково. Сама ефективна температура для приготування робочого розчину від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів.
Ну, зараз таке сонечко, тепло на вулиці, то можна відстоювати і на вулиці цю воду, підігрівати.
Та на сонечку стоїть. Потім беремо другий.
Угу. Скільки тут літрів?
Тут теж десь близько семи літрів, ну літрів п'ять точно. Потім дольємо водою.
Чи є значення, що перше засипаємо, що наступне?
Ні, немає в даному случаї.
Тут завдання основне просто перемі-, перемішати.
Ну, да, ну я в першу чергу засипаю монофосфат калія. Він трошки довше розчиняється із-за того.
Угу.
Ну, отак десь двадцять грам. Там плюс-мінус я не дуже притримуюся, але ефект оцього не міняється.
Чудово.
Потім беремо фунгіцид.
Угу.
Головне, щоб це була не підробка, бо вся справа піде, як кажуть, на смарку.
Як це визначити?
Тобто ефекту ніякого не буде. На кожній фірмовій упаковці тут логотип фірми.
Угу.
Його видно, він витіснений.
Дозування відповідно до того, що пропонується тут.
Дозування, да. Ну, оскільки у нас тут на чотирнадцять, а пакетик розчитаний на десять літрів.
Угу.
Ну, я зазвичай використовую два пакетика. Ну, мені так
Трошки вище дозування, чим норма. Це не, не зашкодить дереву?
трохи вище дозування не зашкодить. Вже провірено.
Угу.
Ну, трошки дорожче вийде, але ефект оцього, да.
Але ефект буде вищий. Скільки дерев ми зможемо обробити такою кількістю?
п'ятдесят дерев одну сторону, значить двадцять п'ять деревин ми обробимо.
Угу, зрозуміло.
У мене в ряду п'ятдесят деревин, оце якраз хватає на одну сторону обробити.
Угу. Так, я так розумію, це останній інгредієнт.
Да. Так, і інсектицид. Його треба два грама, один і сім, вірніше, ну два грама. Все.
І ви зі стаканчиком туди кидаєте, щоб максимально розчинилося.
А він зараз ми його переколотимо.
Якось треба переколотити, так.
Беремо дерев'яну паличку або пластмасову паличку, тільки не металічну, не желізну.
Угу.
Перемішали, і добре розчинилося, і наші препарати, фунгіцид і інсектицид розчинився.
Так, і далі це все заливаємо, правильно?
Да, і заливаємо.
Чи має значення, як саме дерева обробляти? Чи знизу до гори, чи зверху донизу?
А воно йде і знизу до гори, і з гори донизу. Струю направляєш знизу вверх, знизу вверх. Так і пішов. Починає з ряду і з першої деревини. І...
Те, що вже є плоди, це ніяк не вплине на їх якість, те, що ми обробляємо в такий період.
Да. А на, на кожній написано срок очікування в середньому десь двадцять-двадцять п'ять днів. До уборки залишилося скільки, якщо ми будемо у вересні убирати, десь з числа двадцятого, то та,
Тобто ще досить часу. Тобто треба обробляти за двадцять-двадцять п'ять днів до того, як ви будете збирати яблука.
да, да, до очік-, до збору.
Тоді все, все нормально. Так, я так розумію, це вже готовий результат.
Так, добавить води.
Залишилось тільки одягти і обробити.
Добавить води.
Ще води. Так, додаємо води.
Да. Десь я трошки просчитався. <clears throat>
Угу. Такої ж самої температури.
Такої самої, з однієї самої бочки.
Додаємо. Ну, ви орієнтуєтесь на те, що був повний бак. Я так розумію, треба читати дозування, і можна від того дозування вже визначити, скільки піде на інші дерева.
Та воно вже, да, тут усе,
А взагалі, от ви вирахували цю кількість дерев. Як, яким чином ви вираховували? Скільки має йти на одне дерево, чи як?
ну, на одне дерево від двох з половиною літрів.
Угу.
Ну, якщо дерево здорове, то і п'ять літрів, да.
І більше. Ви сьогодні не підготували захисний костюм.
Да.
Чи не боїтеся обробляти без нього?
Та ні.
Але все ж таки, я думаю, що варто порекомендувати тим, хто нас дивитесь, такий.
Да, обов'язково, обов'язково використовуйте засоби захисту. Це ваше здоров'я.
Ходімо.
Приступаємо.
Володимире Івановичу, ви щойно нам показали, як можна обробляти від борошнистої роси, парші та плодожерки. А коли плануєте наступний обробіток для імунних та неімунних дерев у вас в садку?
Для імунних сортів це остання обробка, це точно. А по другим сортам, типу Ренет Симиренко, Голден, Delicious, і в мене там ще є Ерліквін, то може, може бути ще пару раз.
Для цього будете використовувати ті самі препарати чи будете заміняти?
Ні, бажано міняти препарати, тому що як не хочеш, а у цих хвороб є привикання до певного виду препаратів, і вони тоді не, не спрацьовують так, як треба. І обов'язково треба міняти.
От у вас карликові дерева, а для інших дерев відрізняється обробіток?
Ні, не відрізняється. Що на високорослих, що на карликових підщепах. Шкідники і болячки одні й ті самі.
Протягом року від чого ще потрібно обробляти яблуні?
Ну, ще є таке захворювання, як філоксикоз. Ну, воно йде в комплексі із паршою і борошнистою росою. Ну, це дуже рідке явище. Бактеріальний опік, ну, його немає, слава Богу, поки що в мене на яблунях. А із шкідників тут, да, із самої весни самий такий злісний шкідник, особливо для молодих, це брунькоїд. Брунькоїд, потім квіткоїд.
Як його помітити?
Надо раненько встати і його так стукнуть по деревцю, і він посипеться увесь.
Це в який сезон?
Це рано-рано навесні, ще коли бруньки в сплячому або напівсплячому положенні, і вони прямо вигризають. Якщо це молоде, молоде деревце, то можуть і кору по кругу об'їсти, і деревце може загинути.
А чи можна вирощувати яблуні органічним методом, взагалі не використовуючи жодних обробітків?
В принципі, можна, але треба використовувати тоді біопрепарати. З мого досвіду, я вже, слава Богу, скільки проробив, біопрепарати не працюють так, як потрібно. Так що в будь-якому випадку, хочеш не хочеш, сократити до мінімума можна. Період від останньої обробки до зриву для сховища, період дуже-дуже длинний, так що вони майже повністю розкладаються.
Тобто це впливає на якість яблук?
На якість, да. І ще треба використовувати тільки фірмені препарати. Ну, я не шкодую на це гроші, воно того стоїть. Китайськими я взагалі не роблю.
З таким доглядом з імунних та інших дерев, який урожай можна отримати, ну, до прикладу, з однієї яблуні?
Що Флорина дасть десять-п'ятнадцять кілограм, що Голден Делішес дасть десять-п'ятнадцять кілограм, що та сама Сіміренка.
Чи треба е, обробляти якимось чином яблука при зберіганні?
Та, там є серія препаратів для зберігання, ну, типа Топсіна, типа Делана. Я не обробляю.
Як зберігаєте ви?
Із гаража, у мене таке полупідвальне приміщення, ну, зробив примітивний холодильник. В магазині списали кондиціонер, ну, потужний, хороший. Він зганяє температуру до плюс двох, а взимку користуюся тим, що відкриваю двері, вентилятори включаю і наганяю. І десь так в пределах двох градусів тепла держу.
Якщо немає такого холодильника, як ще можна зберігати яблука?
Ну, треба, щоб був підвал холодний. В холодних підвалах хороших десять градусів І там і вологість веде, витримується природня. Ну, треба, щоб пол був глиняний або піщаний, то вже в залежності, яка там, які ґрунти. І то вже яблука прекрасно зберігаються. І дивитися за вологістю. От в природних, що мені подобається, те, що там не треба розпилювати вологу, нічого. Там натуральне все. А у мене пол бетонний, то я на підлогу лью водичку.
Володимире Івановичу, у нас є декілька питань з інтернету щодо догляду за яблуками та декілька порад, які б я хотіла, щоб ви зі своїм досвідом оцінили. Можемо піти подивитися. Давайте перейдемо до рекомендацій з інтернету.
Хочу вам показати таке захворювання, як бактеріальний опік яблуні. Зазвичай цією заразою хворіють груші, але яблуні останні роки теж не менше вражаються. Дивіться, зав'ядає гілочка, чорніє, чорніють плоди. Далі буде йти воно по гілочці, далі будуть хороші плоди теж в'януть. І, можливо, це може привести навіть до того, що пропаде вся гілка, а якщо це молоденьке деревце, як у мене було на груші, то і все деревце. Може, хто знає дієвий спосіб, як захистити рослини від бактеріального опіку. Ну, те, що рекомендують в магазинах, препарати, всі перепробував, бездієві.
Так, ну на яблунях у мене нема і не було бактеріального опіку, але це дуже розпоширена хвороба, особливо це зараз. Три роки назад в мене бактеріальний опік вдарив грушу, і притом дуже-дуже хорошо. Які тільки препарати і медицинські вичитував, і всі, всі вони не дієві. Абсолютно. Самим дієвим оказався казумін.
Угу.
Немає ні одного припаленого листочка.
Ще питання від цього самого блогера з приводу яблуньки.
А ви колись замічали на гілочках своїх дерев, ось у мене на яблуні, ось такі якісь невідомі пошкодження? Можливо, хто знає, від чого на корі дерева виникають ось такі п'ятна, тріщини. Може, у кого теж таке є і хтось вже вирішив питання, як з цим боротися. Жалко ж деревце молоденьке, сортове.
Це дивіться, це по всьому такому дереву.
Що скажете з приводу цього?
Да. Це робота буйвола горбатки. Така зелена, на клоп схожа, але трошки не в ту сторону, якщо клоп плоский, а вона така з горбиком. По розмірам така сама, як і клоп. Пошкоджує вона під кінець серпня, треба не пропустити і обробити. Пошкоджує вона молоді пагони, вона ріже їх і вона розрізає кору, туди відкладає яєчки. Кора потім розвертається і виходить ото таке, яке ви бачили.
Яка вам така рекомендація щодо збору яблук?
Цікаво.
Угу. Дієва вона, можна її використовувати?
Там можна використовувати, що хочеш, аби не нагинатися лишній раз.
Ну, тоді ці рекомендації ставимо лайк. Володимир Іванович, я вам дякую за ваші рекомендації, за ваш цінний досвід, яким ви сьогодні з нами поділилися. Я вам бажаю, щоб все вдавалося, щоб шкідники ніяким чином не заважали вирощуванню яблук і щоб у вас був гарний, рясний врожай.
Дякую.
Ну а вам я бажаю більше позитивних відчуттів та соковито яблучного життя. До побачення, зустрінемося в наступній програмі.